Удари по Україні повернулись боком для самих росіян. Вибухнули їхні літаки разом із пілотами, які хотіли завдати жахливих руйнувань українським містам. І прямо у польоті почулися дивні сигнали. Здавалося, проблему можна вирішити, і різко кабіни закутав вогонь, а вибухи вкрили міста росіян, військові бази та аеродроми. Помсту подано, отримайте та розпишіться, рашисти. Кадри розплати далі. Ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми починаємо. В Росії заявили про масовану атаку ракет і дронів відразу по кількох регіонах. Зокрема, вибухи зафіксували на Моздок, звідки якраз злітали рашистські міги та Ту. Але в їх бік вгатили повітряні цілі та авіації вже в повітрі не було. В чатах активно писали про збиття та знищення бортів. Буцімто, можливо, розгромили бомбардувальники та винищувачі однією атакою. Наче хтось зумисне навів удари своїх, знаючи, що саме в ту мить там базувались важливі для ударів по Україні літаки і найкращі пілоти. Далі їх намагались перегнати під час атаки, і, певно, було запізно. Яким може бути рівень втрат, поки невідомо. Втім, дивлячись на масштаб удару, можна сказати точно, що сам обстріл був дуже відчутним, можливо, навіть найвідчутнішим з усіх останніх по РФ. Російське Міноборони заявило про масовану атаку українських БПЛА на РФ. Побачили сотні дронів над рашистськими регіонами та тимчасово окупованим Кримом. Десятки БПЛА із вибухівкою атакували Моздоцький район. Телеграм-канал «Астра» з посиланням на місцевих жителів повідомляє, що дрони атакували саме військовий аеродром повної авіації в Моздоку. В соцмережах публікували фото із димом після атаки. Астра пише, що геолокувала фото із вибухами і дійшла висновку, що наслідки могли бути жахливими для рашистів. І, схоже, авіація могла понести непоправні втрати, які не вдається відновити. А під удар могли потрапити навіть ядерні Ту, які здатні нести ядерні боєголовки. Про велику кількість вибухів також повідомляли жителі Таганрога, що в Ростовській області, і жителі Тихорецька, Слов'янська на Кубані, Кримська, Саратова та Енгельса, що в Краснодарському краї РФ. В Пензенській області РФ, за даними телеграм-каналу «Астра», дрони атакували Сердобський район, де розташований арсенал ракетного та артилерійського озброєння військової частини. Від Сердобська до кордону з Україною близько 700 кілометрів. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Оренбурзької області РФ Євген Солнцев зазначив, що безпілотники також атакували військовий аеродром в цьому регіоні. В зведенні рашистської Міноборони цієї області немає. Сьогодні бомби атакували військовий аеродром в Оренбурзькій області, написав тимчасово виконуючий обов'язки губернатора. Крім того, дрони атакували рашистський аеродром стратегічної авіації Шайковка. Кіберактивісти показали наслідки ураження цього летовища в Калузькій області. Там базуються Ту-22М3, які запускають по Україні ракети Х-22 і Х-32. На опублікованих кадрах видно, що внаслідок атаки на Шайковці знищено технічне приміщення для обслуговування та підготовки ракет перед запуском, а інше пошкоджено уламками. Ракети потребують заправки рідким паливом, а більшість станцій для заправки зникли із супутникових знімків. Також зазначають осінтери. На іншій частині летовища, де зберігали ракети перед запуском, пошкоджено приміщення з Х-22, Х-32. І на світлині можна побачити ще одні залишки після атаки, ймовірно, від приміщення із ракетами, але припускають, що це можуть бути і рештки літака. Результатом атаки стало виведення із ладу інфраструктури аеродрому, а також знищення деякої кількості ракет, що могло відмінити плани РФ щодо чергового акту терору мирного населення, кажуть осінтери. Ну а ми зазначимо, що перед тим, як стали відомі результати атаки, місцева рашистська влада стверджувала, що всі 24 українських дрони були нібито збиті засобами ППО, проте жодних коментарів щодо вибухів, які сталися на самій території аеродрому, не було. Супутникові знімки говорять самі за себе. Ця операція ЗСУ не просто точковий удар, це стратегічний успіх, який обмежив можливості ворога із запуску смертельно небезпечних ракет по цивільній інфраструктурі України, зазначають експерти. Анатолій Храпчинський, заступник гендиректора компанії із виробництва засобів РЕП, авіаексперт, проаналізував цей удар. Цитую далі. Літаки Ту-22М3 там базуються. Це ті літаки, які завдають ударів ракетами Х-22, Х-32. Ми і далі б'ємо по ядерній тріаді РФ, по літаках стратегічної авіації, які можуть нести ядерну зброю, каже Храпчинський. Він додав, що після вдалого удару Сил оборони України по аеродрому Енгельс росіяни будуть шукати рішення щодо того, куди передислокувати свою авіацію та потужності для завдання масованих ударів. Також ПС ЗСУ завдали удару по комплексу складських приміщень, який активно використовувався збройними силами РФ в Озерках Курської області, повідомляє Генштаб. В результаті удару було знищено ангари, кілька військових будівель, а також технічне обладнання. Ліквідовано понад 30 окупантів, в тому числі екіпажі БПЛА та ремонтники. Тим часом російські окупанти атакували Україну, використавши 55 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Сили ППО збили 32 дрони, 8 БПЛА не досягли цілей. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ.
Армія країни-агресора РФ запустила безпілотники з Курська, Міллерова, Приморська, Ахтарська та Чауди. Повітряний напад РФ відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Внаслідок російського обстрілу постраждала Харківська та Дніпропетровська області. В Дніпрі внаслідок атаки БПЛА пошкоджені 15 приватних будинків та 4 багатоповерхівки. Постраждало 15 людей. В Харкові стались пожежі на загальній площі 1200 квадратних метрів. Під удар потрапили Київський індустріальний та Основ'янський райони міста. В Краматорську на Донеччині внаслідок атаки дронів постраждала родина з 11-річною дитиною. Також стало відомо, що в ресторані Кривого Рогу, поруч із яким 4 квітня стався ракетний удар, загинуло 9 дітей. Відбувався форум краси. Це журналістам Суспільному підтвердив представник Асоціації Союзу бізнесу Ілля Галіц. Натомість на засіданні Радбезу ООН представник РФ Василь Небензя заявляв, що російська армія начебто завдала удару по інфраструктурах НАТО у ресторані. Син власниці ресторану надав журналістам відео з внутрішніх та зовнішніх камер закладу. На ньому видно, що на момент удару в залах майже не було відвідувачів та персоналу. Представник Асоціації Союзу бізнесу сказав, що форум краси тривав з 13:00 дня і закінчився о 18:00. Майже всі учасники розійшлись за 10 хвилин до удару. В приміщенні лишалися дві відвідувачки форуму та персонал. Він додав, що протягом дня не бачив у ресторані військовослужбовців. Саме про те, що ціль удару по Кривому Рогу 4 квітня військова, одразу після вибуху заявила Міноборони РФ. А очільник Криворізької райвійськадміністрації Євген Ситниченко сказав, що в районі, який атакувала РФ, немає жодного військового об'єкту і критичної інфраструктури. Там густо населені житлові квартали. Цитую далі, це був заклад, де відпочивали, проводили якийсь захід і також пили чай, каву. Але там нічого навіть вигадати не можна військового. Це спальний район міста, там дитсадки, школи, магазини, спортмайданчики і дитячі майданчики, каже посадовець. Ракета вдарила в 20 метрах від дитячого майданчику і в 70 від ресторану. Наймовірніше, ракета була фугасно-осколковою. Вона була запрограмована на підрив в повітрі. Таким чином ракета вибухає приблизно в 10 метрах від землі, а дрібні металеві частини розлітаються навколо. Сам заклад харчування отримав пошкодження вибуховою хвилею. В будівлі вибиті вікна і частково зруйноване внутрішнє оздоблення. Наразі він не працює. Внаслідок ракетного удару загинуло 20 людей, поранення отримали 74, про що повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Нині на дитячий майданчик приходять люди, щоб лишити квіти і іграшки в пам'ять про загиблих дітей. США заявили, що не допустять ведення нечесних переговорів про завершення війни в Україні чи порушення домовленості щодо перемир'я, про що заявила посол США при ООН Дороті Ші під час засідання Ради безпеки ООН. Посол США при ООН Дороті Ші зазначила, що російські ракети і їхні атаки на міста України можуть серйозно підірвати перемир'я. В своєму виступі вона висловила співчуття родинам загиблих внаслідок російського ракетного удару по Кривому Рогу, зазначивши, що атака була здійснена за допомогою балістичної ракети з касетною бойовою частиною. Посол також нагадала, що США виступили з ініціативою повного припинення бойових дій між Україною та РФ. Україна підтримала цю пропозицію, тоді як Росія висунула обмежене перемир'я, яке стосувалось лише енергетичної інфраструктури та ситуацію в Чорному морі. Українська сторона погодилася на такий формат. Як наголосила Дороті Ші, досягнення миру можливе лише за умови, що обидві країни, як Україна, так і РФ, чітко дотримуватимуться зобов'язань, узгоджених під час переговорів в Ер-Ріяді. Цитую далі. Ми закликаємо Росію та Україну виконувати взяті на себе зобов'язання. Весь світ спостерігає. Ми закликаємо обидві сторони до стриманості і до того, щоб довести щирість своїх намірів щодо миру. Особливо звертаємось до РФ. Удари, подібні до атаки на Кривий Ріг, а також страти полонених можуть серйозно підірвати мирні зусилля і всі пов'язані з ними переговори, наголосила дипломатка. Ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Бережіть себе під час сигналів про повітряну тривогу. Будь ласка, переходьте до укриття. До зустрічі. Слава Україні!